Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами потенціали монет. Як бачите, в мене є ось така табличка 5x, 10x, 20x. Сюди ми будемо вписувати монети, які будуть на цей альтсезон, нові проекти, а саме Layer 1 рішення, тобто це блокчейни першого рівня. Розберемо взагалі ці монетки, покажу вам, поділюся своїми думками, потенціалом по цих монетах, розберемо, що це за проекти, тому що їх, як бачите, є немало. Так, це такі популярні монети, як і Toncoin, і монета Sui. Розберемо коротенько, що це за проекти, тому що я знаю, що новачки приходять в криптовалюту і задаються питанням, а що мені зараз купити, яку мені монету купити, щоб заробити великі ікси, куди інвестувати, щоб іксанути. От сьогодні ми в даному ролику розберемо, і не просто розберемо, а також запишемо взагалі ці монети сюди. Тобто ось так воно буде <laughs> переміщатися, я буду вам показувати потенціали цих всіх монет, а саме Layer 1 рішень. Також розберемо, де вони знаходяться на CoinMarketCap, поговоримо про ці проекти, що вони собою представляють, для чого вони взагалі є. Тобто поговоримо взагалі за перспективу цих всіх монет. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до цієї таблички. Як бачите, в мене тут не один проект, їх є досить багато. І я розповідав, друзі, в попередніх відосах, майже в кожному відео вам розповідаю, що я особисто роблю акцент тільки на нові монети, які ще не бачили бичого циклу. Хоча і ризики в них є великі, що там, наприклад, буде продовжувати корекція, буде продовжуватися взагалі низхідний тренд по них. Але я впевнений, друзі, що цей ризик, він вартує того. І ми, звичайно, це дізнаємося тільки тоді, коли вже почне падати біткоін-домінація, коли вже дійсно буде вливатися ліквідність в ці самі альти. Я думаю, це в скорому часі ми вже з вами будемо перевіряти все на своїх особистих коштах. Отже, перший проект, як бачите, в мене є тут 5х, це потенціал, мабуть, мінімальний потенціал, який би я очікував від цих монет. І перша монета, яку я поставлю, це буде монета Toncoin. Давайте розберемо, що це за проект, що він собою представляє. Також у попередньому відосі, взагалі, якщо ви дивилися моє відео, попередня історія повториться, альткоїни, так, ось чому альти покажуть великий ріст. Я наводив аргументи, чому взагалі варто купувати тільки нові монети і ті монети, які вже сьогодні знаходяться в топ-100, в топ-150, але тільки нові монети. Не Solana, не BNB, не XRP, не Dogecoin, а саме ті монети, які ще взагалі не бачили альтсезону і чому важливо робити на це акцент. Це такі монети, як Sui, так, як монета Toncoin. І давайте зараз розберемо, перша монета в нашому списочку буде це монета Toncoin. Отже, монета Toncoin на 17-му місці по сайті CoinMarketCap знаходиться. Це вже сьогодні, друзі, коли в нас все ж таки йде зона накопичення, і ось-ось в скорому часі у нас буде альтсезон. І монета Toncoin сьогодні має уже немаленьку капіталізацію в районі 8 мільярдів доларів. Це немало. Що це взагалі за Toncoin і що це він собою представляє? Також, друзі, хотів показати, що є списочок з Layer 1 рішень. Так, можете самі в Ранку подивитися, і тут у нас всі блокчейни першого рівня. І як показує статистика, як показує практика, друзі, всі, ну давайте так візьмемо, велика частина монет, які були на попередньому циклі в 2018-2021 році, велика частина з монет Layer 1 рішень показують непоганий результат. І якщо вже ризикувати, то, мабуть, тільки ризикувати в таких рішеннях, так, тобто в таких монетах, які вже себе сьогодні гарно рекомендують. Як бачите, друзі, сьогодні в нас в топі знаходяться такі монети, як Ethereum, Bitcoin, BNB, Solana. Це ті монети, які вже себе зарекомендували на історії, які вже показували досить непоганий результат. Одна з нових монет — це є Hype Hyperliquid, але вважаю, друзі, що вона сьогодні в даний проміжок часу зараз вона є переоцінена. Тому, мабуть, я би очікував більшої корекції, так, для того, щоб придивитися для цього проекту. Але в даному випадку сьогодні ми будемо говорити за ті монети, які зараз можна прикупити вже в свій портфель навіть по сьогоднішній ціні. І одна з таких монет — це монета Toncoin. Як бачите, вона сьогодні знаходиться в топ, можна сказати, в топ-15, так, по тегу Layer 1 рішень і 17 місце в CoinMarketCap. Сьогодні капіталізація проекту становить 8 мільярдів доларів, і основні його характеристики такі, що користувачі можуть відправляти токени прямо в чаті, в Телеграмі. Я думаю, ви, кожен, хто користується Телеграмом, він навіть чув за монету Toncoin і знає, що це таке, особливо за тапалки, ви пам'ятаєте, друзі. І я вважаю, що саме по Toncoin у нас все ще попереду, так, тому що ви бачили, скільки людей прийшло в тапалки, і це було не на альтсезоні, це було тоді, коли в нас ринок знаходився ще в накопиченні. Блокчейн Toncoin, він також є швидким і масштабованим і має приблизно 1 мільярд користувачів. Самі зрозумієте, друзі, що навіть часткове впровадження TON масово підвищить сам його попит, і він стане ще більш популярним. По фондам, як бачите, друзі, тут фонди є взагалі непогані, такі як Pantera Capital, вона вже себе зарекомендувала на попередніх циклах, там також був гарний результат. Це маркетмейкер DWF Labs, також бачимо, тут є Animoca Brands, так, тобто по фондам я не скажу, що тут сильно така гарна ситуація, але все ж таки вони є присутні. І Tier 1 фонд — це в нас Pantera Capital, тобто це той фонд, який не заходив в скамові проекти, так, і які на історії показували непоганий результат. Це перша монета. По цьому проекту, як бачите, я його поставив перший рядочок. Це такий консервативний варіант, але, друзі, це не означає, що вона там не покаже 10 іксів. Я поставив сюди, тому що це, мабуть, буде той результат, ті очікування, які я особисто чекаю по цим монетам, по цим проектам. І мінімальне значення — це, мабуть, 5 іксів по тонкоїну на цей альтсезон, на цей булран. Це перший рядочок. Зараз ми будемо переходити вже до другого рядочка, там, де вже є потенціал трошки більший. Це в районі 10 іксів. А наступна монета по списку, я думаю, ви вже здогадуєтеся, це монета також одна з топ особиста в мене є. Це монета Sui. Я думаю, ви за неї також чули. Це також новий проект. Давайте подивимося на сайті CoinMarketCap, вона знаходиться уже в топі. Недавно знаходилася взагалі в топ-10, сьогодні займає 12 місце. Капіталізація, звичайно, сьогодні вже є 11 мільярдів доларів. Але нагадую, друзі, що Solana, для прикладу, на попередньому циклі досягала капіталізації більше 100 мільярдів доларів. Тому потенціал тут ще є немалий. Давайте перейдемо вже більш детальніше до монети Sui. Дивіться, сьогодні капіталізація 11 мільярдів, знаходиться також в топі, і по фондам давайте провіримо, що тут у нас відбувається. Тут один з топ-фондів — це є Andreessen Horowitz, Є Coinbase, є Easy Labs, це у нас попередньому було Binance Labs. Binance також в скам не заходить, і також на історії було досить часто, там, де Binance був, там була, як мінімум, був ріст. Так, на попередньому циклі це було. Є проект фонд Circle, є Electric Capital, Jump Crypto, можна сказати, картель присутній, як був і в Solana, також в 2021 році. Ну і давайте пару слів за монету Sui скажу, що це у нас є новий блокчейн для швидких і дешевих транзакцій, і на сьогодні Sui – це прямий конкурент є Solana. Це особисто моя така думка. Цей блокчейн, він використовує мову Move, розроблену Фейсбуком, і може обробляти тисячі транзакцій одночасно. І він є досить швидким, підходить для геймінгу, для NFT і фінансових додатків. Має, звичайно, сильну команду, як бачите, є великі інвестори, і, звичайно, екосистема зараз досить стрімко зростає. Я сам використовую DeFi інструменти, примножую Sui і наглядно бачу, як вона сильно розвивається. Багато різних DeFi інструментів, є різних багато обмінників. Тобто це я, друзі, ще раз запевняю вас, що це прямий конкурент Solana на сьогодні, і вона може повторити той самий успіх Solana, як у 2021 році. Це особиста моя така думка. Отже, в наступному рядочку ми ставимо з вами монетку Sui, це також буде в цьому діапазоні, тобто мінімальний потенціал в районі 10 іксів. Поставили ось тут і давайте рухатися далі. Яку монету ми можемо ще в цей рядочок додати? А я вважаю, друзі, що наступна монета, яку ми сюди додамо, це буде монетка Aptos. Також подібний проект. Давайте розберемо, де в нас сьогодні Aptos знаходиться. Він вже знаходиться набагато нижче, ніж монета Sui. Aptos знаходиться на 34-му місці з капіталізацією 3 мільярди доларів. Коли Sui вже в районі 11 мільярдів, Aptos все ж таки в 3 рази менше має капіталізацію поки що. По фондам, друзі, така сама логічна ситуація. Тобто, якщо ми подивимося, фонди тут, можна сказати, ті самі, як і в Sui, один і той самий картель, Andreessen Horowitz, Binance Labs, Dragonfly, Coinbase, тут їх навіть ще більше, так, і вони є топові. Тобто тут той картель зібрався, який був також і в Solana, друзі, і це також досить є непоганим. Цей блокчейн також використовує ту саму мову програмування Move, як і блокчейн Sui, і в ньому є одна сильна команда з колишніх інженерів Facebook. Також цей блокчейн підходить добре до фінансових додатків, до ігор, до NFT, також є розвиток екосистеми, але він, звичайно, не такий набагато на порядок нижче, чим, наприклад, вже в блокчейні Sui. Тому що Sui, я вважаю, він зараз вирвався вперед, а Aptos поки що ще відстає. Але подивимося, друзі, Aptos ще є зараз поки що недооціненим, так, і я вважаю, що його також потрібно мати в своєму портфелі. Тобто, якщо ми подивимося по топові Layer 1 блокчейнів, бачимо, тут є Sui, Toncoin, і нижче вже є в нас Aptos. І переходимо давайте далі. Як бачите, тут уже близенько біля Aptos в нас є ще один цікавий проект. Я впевнений, ви за нього не чули. Якщо ви не знали за цей проект, обов'язково напишіть в коментарях, що я тільки дізнався за цю монету. Це Bittensor. Називається монета Tao. Це також нова монета. Вона ще не бачила бичого циклу і вийшла також, можна сказати, на самому дні на медвежому циклі.
Якщо ми подивимося по CoinMarketCap, сьогодні вона займає 31 місце і має капіталізацію близько 4 мільярдів доларів. По фондам, давайте покажу по фондам. Як бачите, у нас є Polychain Capital. Тут по фондам, як бачите, ситуація не сильно така відрізняється, як, наприклад, в тих же самих Sui, Aptos, так, тобто є різниця. Це блокчейн, який зв'язаний напряму зі штучним інтелектом. І він дозволяє людям вчити AI-моделі і отримувати за це токени. AI, ви знаєте, що це є тренд, так, і пам'ятаєте, який був на це хайп, тому я думаю, це також може зіграти свою роль на альтсезоні. І ми сьогодні не будемо говорити про взагалі потенціали конкретно на графіку монет, я просто вам поділюся в загальному, які монети можна придивитися собі в портфель. І цей блокчейн, до речі, також часто порівнюють з AI майнінгом, тобто можна також майнити монети. Це новий проект, він ще також не бачив альтсезону. Це саме головне, друзі, чому я взагалі вам показую цю монету, тому що в цих монетах завжди захований великий потенціал для росту. І я нагадую, друзі, що сьогодні капіталізація близько 4 мільярдів доларів. І ми не знаємо з вами, ми можемо лише здогадуватися, наскільки в цьому циклі цей альтсезон, наскільки взагалі можуть розкачати топові проекти, наскільки взагалі виросте загальна капіталізація криптовалютного ринку. Тому що на попередньому циклі було в районі 100 мільярдів, займали топ-1 проекти, тобто Layer 1 рішення. В цьому циклі може бути набагато інша ситуація, і нові монети можуть мати набагато більше капіталізації в районі 150, можливо 200 мільярдів доларів. Тобто можемо лише з вами здогадуватися. Тому не варто дивитися тільки сьогодні на капіталізацію. Капіталізація все одно вона з часом росте, так, тому що активів стає все більше, і це не означає, що там кошти вливаються в ринок, тому що капіталізація – це лише відображення ціни, помножено на циркуляцію монет. Тому хочу, щоб ви про це пам'ятали. Що цікаво, друзі, по цьому проектові також маленька циркуляція монет, тобто всього лише 8 мільйонів монет в циркуляції. І це набагато менше, ніж того ж самого біткоїна. Тому тут ціна може бути досить велика, це в десятки тисяч доларів може бути ціна, і не хочу знову ж таки, щоб ви дивилися на капіталізацію, тому що вона нічого не вирішує. Тому, друзі, на третє місце з потенціалом 20 іксів ми ставимо монету Bittensor TAO. І в цей рядочок ми також будемо ставити зараз нову монету. Монета CFX, Conflux Network. Давайте розберемо цю монету. Ця монета вже знаходиться на 133-му місці серед CoinMarketCap, серед всіх криптовалют із капіталізацією 400 мільйонів доларів. Давайте розберемо, що це взагалі за проект, що він собою представляє. По фондам, дивіться, тут є в нас Sequoia Capital, також цей фонд не заходить в скамові проекти, так, можете подивитися на історії, DWF Labs, тобто по фондам, як бачимо, є ось така ситуація. Трошки гірша, ніж, наприклад, в того ж Sui чи Aptos, так, але все ж таки є. Дивіться, по фандрейзингу, скільки було взагалі зібрано коштів в районі 100 мільйонів доларів. Це немало, скажу одразу, так, тобто це велика сума для інвесторів. І що це взагалі за блокчейн? Це блокчейн, він дозволений є в Китаї. Він поєднує в в собі Proof of Work, і в ньому саме головне це є партнерство з китайськими компаніями. І якщо Китай дозволить Web3, то це FX, ця монета, цей блокчейн, він отримає величезну перевагу. Тобто це блокчейн, можна сказати, китайський. Якщо ви не боїтеся ставити на Китай ставку, тому що я впевнений, друзі, що це той гравець, який може також себе показати в криптовалюті, то, звичайно, ця монета можете придивитися її в свій портфель. Це той проект, який може ще себе розкрити і показати непоганий потенціал для росту. Тому ця монета знаходиться в рейтингу 20 іксів на третьому рядочкові і має ось такий потенціал для росту. І також наступна монета, яку я поставлю в цей рядочок з потенціалом мінімум 20 іксів, це нова монета, називається Move. Цей проект займає сьогодні 141 місце в рейтингу CoinMarketCap. Капіталізацію має також в районі 400 мільйонів доларів. По фондам давайте, тут фонди взагалі досить немало їх є. Тут є і Polychain Capital, і такий ангел-інвестори, як Сандіп Наїваль. Він також непогані проекти заходив на попередньому циклі. Ну і бачите, по малесеньким фондам тут також вони взагалі є присутні. І Aptos сюди інвестував в цей проект. І оцей також він виходив в цей проект, до речі, на Binance, так, тому Binance, як бачите, тут є в Tier 1 фондах. Move Network – це в нас інфраструктура для проектів на мові Move, і він дозволяє запускати проекти не тільки на Sui і Aptos, а й також на інших блокчейнів. Тут більше безпеки, більше гнучкості для розробників, і якщо Move стане популярним, то, звичайно, він буде потрібний багатьом. І це в загальному новий проект, друзі, він ще не бачив також бичого циклу. Буквально недавно він вийшов взагалі, був лістинг недавно, бачите, в грудні 2024 року він вийшов, і весь цей час він коректувався, знаходився в корекції. Тому ця монета також вартує вашої уваги, придивіться собі в портфель, тому що вважаю, що цей проект може ще себе розкрити під час альтсезону і може мати непоганий потенціал для росту. Тому я його поставив в цей рядочок в районі 20 іксів. А зараз, друзі, переходимо вже до четвертого рядочка. Тут, як бачите, вже потенціал є набагато більший, в районі 50 іксів, і тут вже буде більш цікавіші для нас проекти. І перша монета, яку я сюди поставлю, це буде монетка Sei. Я думаю, ви також чули взагалі за цей блокчейн. Це блокчейн, він знаходиться також в топі серед Layer 1 блокчейнів. Сьогодні має уже мільярд капіталізації, це також немало. І на сайті CoinMarketCap займає уже 70 місце, тобто вже знаходиться в топ-100. Бачимо ось такий потенціал. І дивіться, по фондам, тут є в нас Multicoin Capital, Coinbase, Circle, так, тобто тут фонди є топові, як бачите, і такі фонди також були в Sui, в Aptos. По фандрейзингу давайте подивимося, скільки було взагалі зібрано коштів, в районі 100 мільйонів доларів. Також був ще цей блокчейн на лаунчпулі, на Binance. І нагадую, друзі, ті монетки, які виходили на лаунчпулі на попередньому циклі, вони всі показували непоганий результат. Це було на 2021 році на альтсезоні. Тому це також монета, яка вартує вашої уваги, і це блокчейн у нас є першого рівня. Він більш призначений для трейдингу, для фінансів і побудований спеціально для DEX бірж. Він є досить швидким, з низькими комісіями. І, звичайно, якщо трейдинг на блокчейні стане масовим, так, тобто це торгівля з ф'ючерсами, то Sei стане головним інструментом для цієї індустрії, для цього напрямку. Тут оснований на це поставлений взагалі основна ставка, так, на те, що цей проект може ще себе розкрити на альтсезоні. І ви, звичайно, бачили, друзі, що ця монета вже показала в районі 10 іксів, навіть тоді, коли ще в нас не було падіння біткоін-домінації. Тому тут потенціал, друзі, очевидний, я через той поставив сюди його цей рядочок. Я вважаю, друзі, що мій канал і ось це, що я вам зараз показую, цей відос, він заслуговує лайка, так, і обов'язково підписки, тому не забувайте підписуватись, тому що я вам стараюся давати конкретику, не просто там якісь слова, а дійсно показую монети, які я сам інвестую, показую вам стратегії, як фіксувати. Тому з вас просто зараз підписочка, прямо зараз зайдіть, підпишіться, потратьте 2 секунди часу, я буду вам досить вдячним, певний, що я досягну цілі в районі 50 тисяч підписників до кінця цього року. Надіюсь, ви мені допоможете. Переходимо давайте далі. Яка наступна монета буде в цьому списку, як ви вважаєте? А тут в нас буде новий проект, я думаю, ви за нього недавно чули, це буде монетка Bera Chain. Проект Bera сьогодні знаходиться на 160-му місці на сайті CoinMarketCap, має капіталізацію 300 мільйонів доларів. І давайте взагалі скажу характеристики по цьому проектові. Як бачите, по фондам також є непогана ситуація, HashKey, Polychain, Sandeep Nailwal, ті самі фонди є в цьому проекті. По фандрейзингу було зібрано у нас 142 мільйона доларів, на увагу, друзі, і капіталізація сьогодні 300 мільйонів доларів. Тому це близько до ціни взагалі фондів. Взагалі можна сказати, що ця капіталізація сьогодні цього проекту наближена до капіталізації взагалі інвестованих коштів. А я вважаю, що цей проект уже зараз є недооціненим. По цій ціні в районі 2,5 доларів, це вважаю, вже можна сьогодні купувати цей проект і додати собі в портфель. Хоча й корекція може ще продовжуватися, друзі, але ми тут не стараємося вгадати дно. Так, ми інвестуємо на проміжок часу, на альтсезон, тому я впевнений, друзі, що ця монетка покаже непоганий результат. Це блокчейн Bera, це в нас новий блокчейн, і він нагороджує користувачів за ліквідність. Він має три токени: один для плати, другий для управління і третій для винагороди. Proof of Liquidity – це в них є унікальний консенсус, так, тобто він побудований взагалі по іншій системі, і він, звичайно, може змінити правила гри в DeFi індустрії і дійсно може взагалі себе непогано розкрити під час альтсезону. І бачите, тут ще є в нас розлоки. Так, по розлокам бачите, що у нас буде через 240 днів буде аж розлок. Це також, ну, більшість думає, що у нас там розлоки впливають на ціну. Я певний, що вони сильної ролі не грають. Просто для нас, для хомячків, важливо це все знати і вважати, що ми в цьому всі розбираємося. Але насправді, якщо потрібно опустити ціну, то вони все зроблять для того, щоб опустити. Тому, друзі, маніпуляції тут ринком правлять маніпуляції, особливо криптовалютним. Отже, переходимо давайте далі. Наступна монетка буде в цій стрічці. Наступна монета буде в нас проект Layer Zero. Я думаю, ви чули за цю монету. І монета Layer Zero знаходиться на 182 місці. Увага, друзі, топ-проект знаходиться на 182 місці і має капіталізацію 250 мільйонів доларів. І давайте перейдемо взагалі до цього проекту. Це в нас є взагалі інструмент для обміну інформацією між блокчейнами.
Тобто основні його фішки є це Omnichain, один смарт-контракт, він працює на всіх мережах. Layer Zero вже використовують багато топ-проєктів. Якщо, звичайно, мультиланцюгова система буде зростати, то без Layer Zero не обійтися. По фондам тут топ-фонди, я тут взагалі просто мовчу, можете самі подивитися. То як ви вважаєте, друзі, цей проект скам чи не скам? З ось такою кількістю фондів, з топовими фондами і, звичайно, по фандрейзингу, скільки було взагалі інвестованих загально коштів в цей проект. Увага, друзі, 318 мільйонів доларів. При сьогоднішній капіталізації 250 мільйонів доларів. То як ви вважаєте, сьогодні проект є недооціненим чи як? Я вважаю, що він вартує вашої уваги, і це, звичайно, не блокчейн, так, не блокчейн першого рівня. Але це той проект, який заслуговує бути в рядочку 50х. Це особиста моя така думка. Наступна монета, яка буде також в цьому рядочкові, високоризикована, відповідно, так, але має потенціал для росту, це проект Celestia, монета з тікером TIA. Монетка Celestia знаходиться на 57-му місці з CoinMarketCap і має сьогодні капіталізацію в районі 1,5 мільярда доларів. Так, капіталізація вже не маленька, я з вами погоджуюсь. І давайте подивимося по фондам. Ну тут, друзі, по фондам самі бачите, яка ситуація. Взагалі непогано, так, як бачите. Самі топові фонди зібралися також. І по фандрейзингу, давайте подивимося, 150 мільйонів доларів було зібрано. Також немаленька сума. Celestia – це в нас є новий тип блокчейну, і він зберігає тільки дані без виконання. Тобто в нього є своя така фішка. Він дозволяє іншим блокчейнам швидко запускатися, і він може стати Google Drive для майбутніх блокчейнів. Я думаю, ви знаєте, що таке Google Drive, це там, де зберігається інформація, і він підходить для Ethereum Rollups і нових мереж. Тобто це такий проект, який також виконує деяку функцію в криптовалютній індустрії. І він, звичайно, може показати великий потенціал для росту, хоча сьогодні ми бачимо досить значну корекцію, так, якщо дивитися конкретно по ціні, по графіку, досить сильно взагалі монетка скоректувалася, тому що була в районі, коштувала в районі 20 доларів, сьогодні вже 2 долара коштує. Хоча й ми прийшли до тої самої ціни, яка взагалі запустила той самий бичий ріст по цьому проектові. Тобто знаходимося, можна сказати, біля того самого дна. Тому, друзі, як мінімум до 10 іксів до попереднього хая вже є потенціал для росту. Пам'ятаємо про ризики, як бачите, вона не просто так знаходиться в цьому рядочкові, тому що чим вищий рядочок, чим вищий потенціал для росту, тим більший ризик, маєте це розуміти. Переходимо давайте до наступної монети, яка буде в цьому списочку. І наступна монета, яку ми сюди додамо, це буде проект Aleo. І монета Aleo знаходиться на 417 місці на сайті CoinMarketCap. Сьогодні коштує 19 центів і має, звичайно, капіталізацію 4 мільйони доларів. Одразу скажу, що це неправдива інформація, тому що на одному сайті одне показує, на іншому друге показує. На крипторанкові, як бачите, друзі, капіталізація є в районі 300 мільйонів доларів і займає вже тут 194 місце. Тобто, наскільки це правда, взагалі тут невідомо, тому що, знову ж таки, тут є, воно рахується за рахунок капіталізації, а капіталізація залежить від циркуляції монет. Тому на одному сайті одне пише, на іншому друге пише.
В загальному хочу розповісти, що ця монета також має великий потенціал для росту. Чому? По-перше, друзі, тут велика кількість фондів є, так, і сьогодні інвестована загальна кількість коштів в районі 300 мільйонів доларів. Так, я не враховую сьогоднішню капіталізацію, тому що, як бачите, інформація взагалі різна. І по фондам, як бачите, тут є Coinbase, Polychain, Andreessen Horowitz, Samsung, Samsung Corporation, так, можете подивитися, по фондам тут непогана ситуація. Тому ця монета заслуговує бути також в портфелі, але, як бачите, в цьому рядочку в районі 100 іксів, так, тобто тут немає гарантії, що ця дійсно монета покаже ось такий результат. Але все ж таки я вам просто показую варіанти. І це блокчейн, де все працює приватно. Тут все є конфіденційно, ніхто не бачить, що саме ви робите в мережі. І, звичайно, якщо попит на приватність буде зростати, то це буде топ, мабуть, одна з перших монет, яка буде в DeFi також використовуватися. Так? Тобто це блокчейн, який дійсно може мати популярність на альтсезоні. Тому, друзі, потенціал для росту тут є відповідним. Зараз він є сильно недооціненим і сильно скоректувався. Тому рухаємося давайте далі. Наступна монета, яка буде в цьому списку, це буде Astar Network. Проект Astar Network займає 190 місце на сайті CoinMarketCap і має капіталізацію близько 200 мільйонів доларів. Це блокчейн, проект побудований на базі Polkadot. Він підтримує одразу дві мови смарт-контрактів, має офіційну підтримку з боку японського уряду. Так, це досить важливо, друзі, тому що пам'ятайте про монету Conflux Network, це був блокчейн від Китаю, це у нас Astar є проект від Японії, так в кожній країні є своя взагалі свій акцент на певну монету, на певний блокчейн. Тому якщо Polkadot повернеться в тренд, Astar може вирватися, звичайно, і показати непоганий результат. По фондам давайте подивимося, яка тут ситуація. Polychain Capital, Binance Labs, так, Coinbase, HashKey. Також по фондам непогана ситуація. При капіталізації 226 мільйонів доларів, давайте подивимося, було проінвестовано 44 мільйона доларів. Так, тому ось така взагалі, ось такий результат, і через те монета знаходиться в цьому діапазоні, тому що має також великий потенціал для росту. Давайте рухатися далі. Наступна монета, яка буде в цьому списку, це буде проект Saga. І я також ставлю цю монету в цей список з потенціалом 100 іксів. І знову ж таки, пам'ятайте, друзі, що це не гарантія, що воно так дійсно відбудеться. Так, пам'ятаємо про це. Проект Saga знаходиться на 414 місці на сайті CoinMarketCap і має капіталізацію в районі 80 мільйонів доларів. Це досить маленька капіталізація, великий потенціал для росту. По фондам давайте пройдемося. Фонди тут є в нас Polygon Studios, Samsung Next. Тобто по фондам тут, як бачите, не така ситуація, як по іншим монетам, але все ж таки вони є присутні. По фандрейзингу давайте подивимося, у нас є 13 мільйонів було зібрано коштів. Також проект був запущений на лаунчпулі на Binance. Це блокчейн, який дозволяє легко запускати власні блокчейни. Як кажуть розробники, це один клік і в тебе є своя мережа.
Підходить також ідеально для ігор, для DeFi, для NFT проєктів і дає масштабування, не жертвуючи взагалі децентралізацію. Подивимося, наскільки він взагалі відпрацює на бичому циклі, на альтсезоні, тому що це також цікавий, як на мене, досить цікава монета на альтсезон. Переходимо давайте далі. Наступна монета, яку ми додаємо в цей список, це буде проект Zeta Chain. Також має такий потенціал для росту, і давайте розберемося чому. Проект Zeta Chain знаходиться на 237 місці серед всіх монет CoinMarketCap і має сьогодні капіталізацію в районі 200 мільйонів доларів. Це також проект Layer 1 блокчейна, і давайте розберемося, що у нас тут по фундаменталу. У нас тут є ось такі фонди blockchain.com, так, це проект, який не заходив в скам, можете перевірити самі. Я це також вже перевіряв. Ну, по фондам я не скажу, що тут також гарна ситуація, просто вони є присутні. І по фандрейзингу давайте перевіримо. У нас є 27 мільйонів зібраних коштів. Це проект з підтримкою смарт-контрактів, які працюють одразу на кількох ланцюгах. Кросчейн контракти – це велика рідкість, і навіть біткоін можна тут задіяти. Унікальна технологія, яка спрощує взаємодію між блокчейнами. Взагалі по ціні, я, звичайно, не буду розглядати ціну, але також вона досить гарно скоректувалася, була в районі 2-2,5 доларів так, на пікові циклу, і сьогодні має в районі 22 центів є взагалі її ціна. Тому це також є зараз недооціненим проектом, на мою особисту думку. Переходимо давайте далі. Наступна п'ята монета з потенціалом 100 іксів, але, звичайно, без гарантій, без всяких гарантій, це проект Chia Network. Я думаю, цей проект ви вже багато, багато, багато чули за цю монету, що це за проект, але все ж таки ця монета, яку не потрібно поки що зараз списувати. Пройдемося давайте по монетці Chia. Сьогодні має 263 місце на сайті CoinMarketCap, має капіталізацію 166 мільйонів доларів. І давайте подивимося, що у нас тут було з фондами. Andreessen Horowitz є топ-фонд. І тут, в принципі, вже, ну, ще є Slow Ventures, також непоганий фонд. По фандрейзингу, давайте подивимося, 61 мільйон доларів було зібрано загальних коштів. І в загальному, що це за монета? Це, можна сказати, екологічна крипта. І основна така фішка цього блокчейну – це те, що вона використовує вільне місце на диску, а не електрику чи відеокарти. Тобто порівняно з іншими проектами, біткоїна, наприклад, якщо він використовує електроенергію для того, щоб майнитися, так працювати, то Chia Network використовує просто місце на жорстких дисках. І, звичайно, у нашому світі, де важлива екологія, то Chia має унікальну перевагу. Подивимося, наскільки це буде унікальним під час альтсезону, під час взагалі росту альткоїнів. Також мені буде цікаво, тому вона й займає ось таке місце, друзі. Високий ризик, високий потенціал для росту. Тому, якщо вам сподобався взагалі мій аналіз, мої думки, ось ці всі монети, як я вам розповідаю, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду старатися для вас взагалі випускати такі ролики, показувати потенціальні монети на альтсезон, на бичий цикл. І в наступному ролику вже розберемо з вами Layer 2 рішення, тому що в даному ролику я розповідав про Layer 1 блокчейни. Це ті проекти, які мають великий потенціал для росту, тому що на двох попередніх циклах ця ніша, вона себе досить непогано показувала. Чи покаже вона на цьому циклі взагалі результат, ми скоро з вами дізнаємося. Тому бажаю вам усім профіту, дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі в наступних роликах.